Це буде один із найсильніших ефірів. Вчора у нас був потужний дуже ефір, і сьогодні буде один із найсильніших ефірів. Да? Ми будемо говорити про те, як слова взагалі можуть програмувати поведінку людей, да? Як слова формують характер дітей, да? Або руйнують, або навіть створюють стосунки. Да? І іноді навіть можуть визначити власну долю. Угу. Іноді слова можуть визначати власну долю. Да? І цю інформацію повинна знати кожна жінка. Просто, знаєте, що якщо ви хочете будувати здорові стосунки, да, виховувати впевнених в собі дітей, мати взагалі силу всередині себе, то ви повинні знати цю інформацію, що я вам сьогодні скажу. Да? Тому що спочатку було слово. Дивіться, у психології є така фраза, що слово – це найдешевший інструмент впливу, да? Але і найнебезпечніший.